У конкурсі малюнків серед учнів перших шостих класів слов'янських шкіл за загальною темою Європа, наш спільний дім брали участь 37 учнів з п'яти шкіл міста. Дітей не злякали хмари та невеликий дощ. Та що того не -е -е. Пейзаж з такими красивими водками. Як сказати пейзаж? Так. А що вони означають? На, что, Украина, с Европой. Здесь и посередине Украинка и лепестки со звездочками, как флаг в Европе. И в цветке э, два лепестка. Один лепесток как флаг Украины, а другой как флаг Европы. И что вы хотели этим рисунком показать? Мы хотели выразить <связь> нашу любовь до да, нашего города и будущее нашего города. Сивать Україну в Європі відбутися заходу допомогла громадська організація Донбас. Вони готувалися, аби для дітей відбувся цей конкурс. Пригласили дітей, підготували подарки подарки, роздали мілки договорились с э, с сланским городским советом то, чтобы нам разрешили провести это мероприятие. И, вот, пожалуйста, увидите результат, да. Малюнки, які відтворювали на асфальті діти, були цікавими з нестандартним творчим підходом. Мы очень рады, что у детей разнообразное, разное видение, но одна цель и мечта жить в цветущей Украине в Европе, видеть себя в виде э, э, ...чистого неба, замічательних цвітов журі. Нарешті підбило підсумки і оголосило переможців. Ними виявилися всі п'ять шкіл учасників. Громадська організація вирішила також винагородити усіх. І ми не виділяємо якою судна краше, какою служба. Ви награждали піддержувати всі команди. Поздравляємо всі команди. Я ту за ісім Всім учасникам, всім учасникам команди. Вам Молодцы! Мы задания все выполнили на отлично.